Ну що, шановні глядачі, рівень мобілізації в Україні виходить на новий рівень. ТЦКшники б'ють поліцейських, співробітники Т Ц К, вірніше, військові, як вони говорять, б'ють поліцейських, свої своїх. А житомирський е, військовий комісар, чи заступник, я вже не пам'ятаю, хто там, говорить, що ми з вами в цьому всьому винні, в цьому винно суспільство. І все, що, а далі все, що робиться, е, які всі ролики, які засняті на вулиці, з безчинствами Т Ц К, все, що вони роблять, пакують, б'ють людей, це все воно робить Російська Федерація. Монтує, це все ІПСО, це все, ці всі ролики, вони є, як би сказати, сформовані штучним інтелектом і тому подібне, щоб, як би сказати, роз'єднати нас з вами, щоб завадити нашій мобілізації і перешкоджанню, і всьому тому подобне. Давайте будемо розбиратися в цьому всьому, хто що сказав, де кого побили, може ви вже і чули. Тож давайте будемо розбиратися. Попросив би зараз підписатися вас на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Тож давайте зачитаю вам, що було. Прямо з статті, щоб нічого не говорили, що я видумав. Поліція. В Одесі військовослужбовці Т Ц К побили дільничого, який доставив порушника. Тут так і пишуть: військовослужбовці Т Ц К. І поліцейський доставляв е, порушника в Т Ц К. Це де е, в законі про нацполіцію написано, що поліцейські таксісти і доставляють кудись когось. Ну, незрозуміло. Е, в Одесі поліція розслідує побиття дільничого поліцейського військовослужбовцями районного Т Ц К та С П. О. Дослівно пишуть вони. Подія сталася кілька днів тому під час доставлення дільничим офіцером поліції до одного з відділень Одеського Р Т Ц К та С П чоловіка, який порушив правила військового обліку. Тобто, е, якщо так розібратися, то яке мав право взагалі поліцейський доставляти якусь людину за якесь порушення до Т Ц К та С П, а не в відділок поліції? Ну, давайте розсудимо. Якщо людина щось порушила, і якщо поліцейського є якісь претензії, він повинен скласти протокол і доставити людину в поліцейський відділок. Так? Чому цей поліцейський доставляв в Р Т Ц К та С П? Що він тут за це мав? Напишіть в коментарях, що він туди доставляє, да? Чому, хто йому це наказує туди це робить? Тобто це я можу подзвонити, визвати поліцейського, доставити когось десь кудись в Житомир, чи в Одесу, чи ще кудись, так виходить? А ні, Т Ц К ж дали, як би сказати, всі повноваження, карт-бланш на все, вони зараз всія Русі е, України. Наразі встановлено, що троє військовослужбовців, один із яких перебував у стані алкогольного сп'яніння, в Р Т Ц К та С П почали проявляти агресію до поліцейського, висловлювати нецензурну лайку, а коли він зробив їм зауваження, вчинили е, бійку.
Поліція, поліція повідомляє, що за фактом умисного заподіяння тілесних ушкоджень відкрита, відкрили справу за частиною другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Умисне заподіяння е, працівникові правоохоронного органу побоїв легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цих, цим працівником службових обов'язків. Фігурантам уже повідомили про підозру, їх затримали і вони перебувають в ізоляторі тимчасового утримання. Поліцейські клопочуть щодо е, обрання їм запобіжних е, заходів. Тобто, як побили поліцейського, м- да, то сразу під варту, арештували і тому подобне. І повірте, поліцейські, поліція своїх не кидає, вони цього так не залишать. А от коли таке стається з простим громадянином, от коли простого громадянина збивають автомобілем і людина потрапляє в лікарню в комі, ніхто нікого нічого не бере, ніяку, як би сказати, ні, не під варту, не підозру не оголошують. В Новостародубі Олександрійському під час таких мобілізаційних заходів працівник Т Ц К автомобілем збив чоловіка на мопеді, доганяючи, той врізався в паркан, впав на каміння, головою вдарився і знаходиться в комі. За це, а, а, а Т Ц К вийшли і сказали, нічого такого не було, він сам не впорався з керуванням і е, упав. У них все так, розумієте? То впав з висоти якби, свого зросту і черепно-мозгову травму отримав, помер, або від епілепсії помер. І це все не розслідується. А от коли поліцейського побили, все, під варту, не можна нікого бити. Я не проти мобілізації, я не, я, я не за насилля. Поліцейський так само людина. Але чому колись, коли о, от стається так з поліцейським, зразу під варту. А коли з простим, з простим громадянином, то вони ні в чому не винні. І тут заявляє, е, у нас є заява е, одного з заступників, або чи він командир, я так дослівно не, як би сказати, не вчитувався. Проблема не в Т Ц К, проблема саме в суспільстві, говорить він. Розумієте? Проблема не в Т Ц К, отут до цього приходячи, да, дивлячись на ці всі факти. І говорить ця людина, е, Олег, зараз я прочитаю. Ця людина говорить, що проблема не в Т Ц К, проблема в суспільстві. Розумієте? Олег Зонтов, молодший лейтенант Збройних сил України. О. Обіймає посаду начальника відділення, начальника відділення цивільно-військового співробітництва Житомирського районного Т Ц К та С П. І він говорить, що проблема не, проблема не в Т Ц К, проблема в суспільстві. Розумієте? Я ще раз говорю, каже він, суспільству треба перестати толерувати і підтримувати ухилянтів. Де оце слово ухилянт взялося? Де воно, яким законом воно утворене? Де, що, чому нас, людей простих, так називають? Хто це дозволив? І цю ворожу пропаганду. Треба включати те наше критичне мислення, яке Відрізняє українця від росіянина, якого годують тією жуйкою з каналів. О, і вони як зомбовані. Ми не на те, щоб запізнились, ми десь пропустили цю точку неповернення або повернення до суспільстві почали, де в суспільстві почали перемагати ці антимобілізаційні настрої. І тут я вважаю, що це така, знову ж, не тільки проблема Т Ц К, це проблема така загальна, вона повинна виходити на державний рівень, говорить Олег Зонтов. Чому Олег Зонтов не говорить про такі випадки? Чому Олег Зонтов не говорить? А вони ж говорять всі, що е, все, що всі ролики, які викладаються на мережах інтернет, да, там, на всіх платформах, це все є вороже ІПСО, це все ж змонтовано, це все, як би сказати, не є, його у нас такого немає. Всього до десять відсотків, що ви там? Але оцей кричущий фактор, який є, от в нас в Олександрії таке сталося, просто машиною, людину на мопеді. Людина говорила, що в нього він заброньований, він працює на критичному підприємстві, в нього перебронювання і тому подобне. В коментарях пишуть, а якщо бронювання, навіщо тікати? Та люди бояться. Люди замість того, щоб поважати людей в військовій формі, вони бояться. Чи це так спеціально наша влада зробила так, щоб люди боялися людей в військовій формі? Я не розумію. А Олег Зонтов говорить, що проблема в нас з вами. Не в них, не в них, а в нас з вами. Це е, ми повинні виконувати сто сімнадцяту статтю Конституції, що військові не мають права обмежувати права свободи людей і не можуть ніким залучені до обмеження прав і свободи людей. Хоча це, подивишся, вони вискакують з бусика в військовій формі, хватають людей, запихують, просто викрадають. І ніхто ніякого, якби, ніякої реакції від влади на це немає. Навіть Буданов вийшов і говорить, що десь ми пропустили оце все, оце ми програли в інформаційному просторі, що люди отак відносяться. А як люди будуть відноситися? Люди ну, наочно бачать оце все, що відбувається. Просто тупо їде гражданська машина. Оттуда вискакують люди в військовій формі, хапають, запихують і везуть. Все. То яке ж це ІПСО? Я, я своїми очима бачу, ми їхали на роботу, машини впоперек стають отаку, ми не поймемо, що робити, чому це так стається. Людина на велосипеді по трасі їде, на нас обертається десь назад, ми не поймемо, в чому діло, крутиться. Біжить поліцейський по трасі за цією людиною, ззаді автомобіль поліцейський мигає мигалками, женеться за цією людиною на велосипеді. Людина тікає в сторону, в поля, вони за ним, перелякані. І дивляться, чи немає в нас мобільного телефона, чи ми не знімаємо. То яке ж це ІПСО?
Скажіть, будь ласка. Тож, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Ну, раз вони вже руки піднімають на поліцейських, то що говорить уже про нас з вами? На цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дасть Господь Бог, все буде добре. Здоров'я ні за які кошти не купиш. Дасть Бог, що прийде нова влада і покарає їх за отакі безчинства. На цьому все.